Вітаю, друзі! Кримінальне провадження щодо гибелі українських воїнів під час нагородження в Запорізькій області розвалилось в суді. Прокурори не зібрали необхідної доказової бази. Хочу нагадати, що українських воїнів зібрали, вишукували, чекали генерала на нагородження. А замість нагород прилетіла ворожа ракета. І дуже багато українських воїнів загинуло. Не генерал, не командири, які це зробили, збирали, не ті, хто відключив РЕБ, щоб був зв'язок з генералом. Ніхто кримінальної відповідальності не несе. Кругова порука. За смерть, за смерть людей. Така ситуація. От десь плюс-мінус отак. І так по всьому. Просто по всьому. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні! Смерть ворогам!